Bom dia, gente! Доброго ранку! Мене звати Ілона і це канал ПК і Піла. Сьогодні ми будемо продовжувати правила читання, тому раджу, хто не подивився мій перший урок для початківців про правила читання, раджу переглянути. А поки що ви можете підписатись на мою сторінку, слідкувати за новинками, коментувати. Мені дуже цікаво, що ви думаєте. Можете також знайти мене в Instagram або можете відправити мені один імейл, якщо вас цікавить інформація про індивідуальні уроки або уроки в групі. Даю уроки як для дітей від 7 років, так і для дорослих. І так, це канал ПК і Піла, і продовжимо. Сьогодні ми поговоримо про букву С. І так, або буква С може мати три звуки. Переглянемо цих два приклади. Sapato, sopa. Що ми розуміємо? Що на початку слова буде звучати як «си». А зараз глянемо на слово casa, música. Значить, коли буква С буде знаходитись між двома голосними, буде звучати як буква З. І переглянемо ще один випадок, коли ця буква С пишеться подвійно. Слово pessoa, pássaro. Це так якби два С разом. Pássaro. Таке чіткіше С. Але ще раз глянемо на цих два приклади. Pessoa і pássaro. Бачите, вони між голосними. Значить, підведемо підсумки. Ми знаємо, що якщо одна буква С, як в слові casa, вона між голосними, значить, вона звучить як з. Але коли ми маємо використовувати букву С в слові між голосними, але ми потребуємо звука С, а не З, так? В цих випадках ми використовуємо два С. Тому, коли в слові є два С, вони зрізають правило букви С. Так? Значить, підведемо підсумки.
Буква С сама або подвійна, вона завжди буде читатися як буква, як звук С. Але тільки коли вона сама всередині слова і між голосними, так як в слові casa, вона буде читатись як з. Буква W. Значить, вона використовується в більшості тільки в іноземних словах, таких як Wi-Fi, у веб-сайт. Практично вона може звучати як звук У або як звук В. Майже В. Майже. Такий він скорочений В. Буква Ш. Ця буква має 4 звуки в португальській мові. І вони практично не мають ніякого правила. В всіх словах використовується по-різному. Я шукала також інформацію, щоб знайти, як краще донести це, як пояснити, але насправді немає правила. Значить, переглянемо просто приклади. І наші приклади. Слово bruxa. Значить, вона між голосними читається як ши. Caixa також між голосними читається як ши. Глянемо на слово exagero. Як бачите, також між голосними, але читається як з. Exagero. Exame. Також між голосними і читається як з. Значить, може читатися як ши і як з. Далі дивимося на приклади. Слово таксі. Також між голосними, але читається як киси, звук киси. Так? Oxigênio. Ще один приклад. Máximo. Тут вже читається як буква С. Máximo. Próximo. Значить, немає правила. Просто запам'ятовуйте. І ось так ми переглянули всі правила читання. І ви переглядаєте канал ПК і Піла зі мною. Мене звати Ілона. Підписуйтесь, діліться цим відео з вашими друзями. Я буду рада відповісти на ваші коментарі. Até a próxima! Obrigada, pessoal!